Я вас вітаю! В минулому відео я вам розповідала і показала одну вправу для розслаблення м'язу, який може провокувати набряки. Сьогодні я хочу показати вам саме вправи для очей від набряків і від зморшок. Рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати секрети краси і для того, щоб ми зустрілися з вами знову. А зараз пропоную перейти до вправ. Поставте великий палець на кістку і будемо працювати під кісткою над оком. Поставили, можете притримувати тканини, але це не обов'язково. І таким рухом ми проходимо під кісткою і ведемо до росту волосся. Так зробіть 10-15 повторів. Надавлюйте 3 з 10, не збирайте зайвих зморшок і так виконайте вправу. Повторіть з іншої сторони. Так само поставили і під кісткою проводимо до росту волосся. Робіть в своєму темпі, відчувайте. Наступну вправу будемо виконувати пальцями. Починаємо від кутка ока, зробили такі кругові рухи, по кістці проводимо до цього кутка, робимо ще кругові рухи і відводимо до росту волосся, вверх до верхівки начебто. І так виконуємо 10 повторів. Коли працюємо з цією зоною по шкірі, не треба розтягувати, давити, тягнути. Обережно промасували тут, провели обережно тут і вивели. Іншої сторони так само. Промасажували, провели, промасажували, відвели.
Тепер пальці поставимо у куточка ока, навпроти куточка ока, і будемо робити такі рухи. Зробили 3 секунди, затримуючись, і розвели. Знову ж таки повторили на одному місці, протопилися і розводимо. Тут не так треба давити, як протаїтися у м'яз. Зробіть 5 повторів з однієї сторони і 5 повторів з іншої сторони. І розводимо. Зараз ви повинні відчути, як ваші очі розслабились, і саме ось тут відчуття розслаблення таке добре йде. І можете просто прогладити до верхівки. Тепер рекомендую контролювати цю розслабленість і фіксувати. Таким чином ви позбудетесь набряків і зморшок навколо очей. Якщо вам сподобались вправи, ставте лайки і пишіть в коментарях. І до зустрічі в нових відео краси!